Таунхаус сто дванадцять метрів, центральна каналізація, водою, електрикою. Софіївська Борщагівка, таке невеличке містечко, тут люди вже проживають, повністю територія закінчена, комунікації підключена, власна парковка у кожного по документам і документи на сам будинок можна оформлювати по двісті вісімдесятій постанові, <clears throat> є відновлення, дуже якісне будівництво, тридцять вісім сантиметрів блок і десять сантиметрів утеплення мінеральною ватою. Вихід на вашу ділянку, паркан вже встановлений, це Софіївська Борщагівка, до Києва три кілометри. Знову ж стосовно якості, розсувна система, дорожча, ніж звичайні двері балконні, монолітні сходи на другий поверх. Тут вільне планування. По проекту одна спальна кімната, посередині ванна і друга спальна кімната. Ось такий вид у вас на містечко. Київ три кілометри. Якраз його видно, тут маршрутка, а туди п'ятсот метрів А Т Б, фора, житлові комплекси з всією необхідною інфраструктурою. Школи, садочки, все, що потрібно, все в наявності. Дах, до речі, накритий натуральною черепицею. Зараз покажу вам на сусідньому будинку. Тут також можна зробити дві спальні чи залишити відкритий простір. Отак виглядає блок в розрізі. Така натуральна черепиця виробництва Іспанії. Поруч ліс. Ну, як я казав, абсолютно вся інфраструктура. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.